Привіт, мої дорогенькі! Сьогодні до нас на заняття завітав дід Панас. Він живе в селі. Хоче з вами познайомитися і запросити до себе в гості. Дітки, а коли ми знайомимося, як ми це робимо? Так, ми кажемо, як нас звуть, і запитуємо, як звуть інших. Мене звуть і представляємося. Добре, молодці. Дітки, а де ви живете? В селі чи в місті? Як називається це місце? Як називається наша країна? Як називаються люди, які мешкають в Україні? Дід Панас, він мешкає не сам, він мешкає з бабунею Одаркою. Бабуся дуже полюбляє готувати, а готує вона у старовинному посуді. Що ж це за посуд? Це глиняний горщик. В ньому вона готує каші, борщі. А готує вона не просто на плиті, як ми, а у печі. Ось які. В печі страви виходять найсмачніші. Діти, а чи пам'ятаєте ви, які продукти потрібні для того, щоб приготувати борщик? А зараз перевіримо. Погляньте уважно на ці малюнки. Що тут зображено? Загальним словом овочі. А давайте зараз з вами з'ясуємо, які ж овочі треба для борщику. Я буду називати і показувати, а ви будете казати так, потрібно або ні, не потрібний для борщика. Отже, цибулька. Так, потрібна. Картопля. Кабачки. Томат. Солодкий перець. Огірок. Баклажан. Капуста. Буряк.
квасоля, морква, патісон, горох. Я впевнена, що ви всі впоралися. Молодці! Ви знаєте, як треба правильно зварити борщик. Дітки, а які ще українські страви ви знаєте? А ще бабуся Одарка готує смачний узвар з сухофруктів, а наливає його ось в такий глиняний глечик. Бабуся Одарка не тільки гарно і смачно готує, а іще й вишиває. А вишиває вона рушники для усієї родини і для своїх онуків. А як називаються рушнички для маленьких хлопчиків? Грайлики. А для маленьких дівчаток? Росяночка. Крім того, є рушники і для звичайного використання, для щоденного. Такі називаються утирач, а є ще і яскраві. Ці рушники називаються святкові, їми прикрашають хату. Кожен з рушників вирізняється своїм яскравим візерунком. Але найбільше пишається бабуся рушником для всієї родини. Це рушник сімейний. На ньому вишиті два голуби, символи добра, миру в родині, які дивляться один на одного в очі. А ще бабуся для своєї онучки Оленки приготувала віночок з яскравих квітів. Дітки, давайте пригадаємо назви цих квітів. Ось це ромашка. Ось ця синенька волошка. Яскравий червоний мак. І жовтий з чорною серцевинкою це соняшник. Молодці! А іще дітки, коли приїжджають до бабусі з дідусем, граються в гру, яка називається «Подоляночка». А давайте пригадаємо слова цієї гри.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона встала, до землі припала, личко не вмивала, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночка, обійми личко, як ту скляночку, візьмись у боки за свої скоки, підскоч до раю, бери дівча з краю. Згадали слова? Можете погратися зі своїми друзями на подвір'ї. Дітки, чи сподобалось вам в гостях у діда Панаса? Давайте подякуємо йому за це запрошення. А на сьогодні заняття закінчено. Пока!